Ви вірте Бога, Творця, я тож чим більше я дивлюся на Всесвіт, тим менше я переконаний, що відбувається щось доброзичливе. Тому, якщо ваша ідея Творця хтось всемогутній і і всеблагий, це доволі поширена комбінація властивостей, якими описують творця. Всемогутній і всеблагий. І я дивлюся на лиха. Які вражають землю і життя на землі, вулкани, урагани, торнадо, землетруси, хвороби, епідемії, вроджені дефекти. Ви дивитесь на цей список лих, які роблять життя на землі нещасним, з природних причин? І я просто питаю, що з цим робити? Тож філософи піднялися і сказали: якщо Бог існує. Бог або не всемогутній, або не всеблагий. Я не маю проблем, якщо в процесі дослідження походження речей ми зустрінемо бородатого чоловіка. Якщо ми це побачимо добре. Окей? Не проблема. Просто немає доказів цього. І тому релігії в цілому називають вірою бо ви вірите у щось за відсутності доказів. Це воно є, тому це і називається віра. Інакше ми б називали релігії доказом, але це не так саме з цієї причини. Тож, враховуючи, як описуються властивості, що виражалися б у всемогутній істоті у богах, яким вони клоняються, я шукаю цього всесвіті і не знаходжу. Тож я залишаюся непереконаним. Але якщо ви маєте хороші докази, давайте, давайте, давайте. Окей, тож. Я не доводжу цю інформацію, тому що всі має бути все одно, у що я вірю. Це не про мене, а про реальний світ.